Доброго дня! Я Завадський Ігор Олександрович, і сьогодні ми розглянемо тему моделювання в електронних таблицях. Це нововведення в шостому класі, адже в попередній програмі електронні таблиці починали з сьомого класу. Однак така от наскрізність лінії моделювання, а також інтеграція з математи-, інтегрованість з математичною освітою вимагають від нас е, знизити от початок вивчення електронних таблиць до шостого класу, адже згідно з програмою математики в п'ятому і шостому класі вивчаються практично всі види діаграм. Абсолютно природно нам теж було підкріпити цей матеріал практичними навичками їх побудови, інтерпретації і так далі. А всього цій темі присвячено п'ять параграфів. Перший – це поняття електронної таблиці, загальні поняття. Починаємо з простої формули, просто числової. Так, припустимо, є у нас кінотеатр з залою, зала кінотеатру розміром двадцять чотири ряди по двадцять чотири місця, скільки всього місць. Так? Тобто можна обчислити в калькуляторі, можна в електронній таблиці. От після цього ми поступово рухаємося от завдання чотири, ви бачите, від числової формули до формули зі змінними величинами. А що буде, якщо кількість рядів і місць е, не фіксована, а може вводитись користувачем різна? Так? Тобто е, крок за кроком ми описуємо в завданні чотири, от бачите кроки один, два, три, виконай практично, як вводити формулу з адресами клітинок. І все це пояснюється в рубриці запитання-відповіді, що можна ввести клітинку, що таке адреса клітинки, які от на аркуші електронному є рядки, стовпці, от, і як вводити формулу. Ну і в завданні п'ять, я думаю, що ви вже знайомі з підходом нашого підручника, ми даємо серію завдань, так, так би мовити, провокативних дещо, завдань на мислення, завдань, яких дитина має, як правило, здогадатися до чогось, так, використовуючи теоретичний матеріал, який наведений в рубриці запитання-відповіді. Ось, ну, в завданні номер п'ять ми трохи ускладнюємо цю формулу. Якщо в завданні номер чотири все покроково описано, раз, два, три, що треба зробити, вийде результат, то в завданні номер п'ять ми вводимо ще місця люкс, тобто до добутку а, значень в клітинках бі один і бі два треба додати значення в клітинці е один. Ну, е, очевидно, формула є очевидною, я думаю, що Діти абсолютно здатні здогадатися, як її треба модифікувати. Ось, ну, звичайно, йдеться дещо про типи даних, завдання шість обігрується. От в, е, значить, в рубриці «Перевір себе» теж кілька ось таких от задачок, простих арифметичних задачок на введення змінних величин. Да, от задачі три вводяться N і M. Треба поділити одне на друге, щоб порахувати, за скільки секунд мережею буде переданий файл певного обсягу. От, за другий параграф це параграф десять форматування таблиць. Це практичний абсолютно параграф, тире практична робота. Ми створюємо ось таку дуже всім гарну, бачите, справа знизу знайому штуку, як щоденник. В електронній таблиці або в Excel, або в Google документах. Відразу зазначу, що ми підібрали всі задачі, концепції, там, теоретичні відомості так, що можна проходити цю тему як в електронних таблицях Google, так і в Microsoft Excel. Ось так от треба оформити ось таку відому всім сторіночку. Да? Понеділок, вівторок, середа, лінієчки. Ну, ви бачите тут все. Чим вона гарна, що тут є всі концепції абсолютно. Тут є об'єднані клітинки, і текст по вертикалі, і заливка клітинок, межі тоненькі, межі жирні, і так далі, і так далі. Ну і покроково розписано, як це робити. Звичайно, що інтенсивно використовуються в цій задачі діапазони. Да? Тобто ми інструктуємо, виділи той діапазон, виділи цей діапазон. Ось, власне, ця практична робота, ось вона покроково описана, кроки від першого до восьмого. Так? Тобто тут маленьке завдання на початку для розуміння поняття діапазону. От, потім запитання-відповіді, де все це формально описано. Потім практична робота, от вісім кроків, які треба виконати, щоб сформувати щоденник. І копіювання діапазонів в тому числі. От, тобто у дитини в першому параграфі а, утворюється е, розуміння поняття адреси клітинки, формули простої. В другому параграфі поняття діапазону. Так? Ну і крім того, звичайно, що він вчиться форматувати електронні таблиці. І у нас вже є готовий понятійний апарат для наступного параграфу, параграф одинадцятий, це діаграма. Це дуже важливий параграф.
І зверніть увагу, що власне техніку побудови, алгоритм побудови діаграми, перше, друге, третє, що треба зробити, ми його, звичайно, розглядаємо, але аж в завданні шість. Так, і це важливо, тобто з якого кінця ми підходимо. Перші п'ять завдань про інше. Про що вони? От навіть е, запитання на початку параграфу, нагадаю те, що на початку параграфу ми ставимо проблемне запитання, так, яке часто потім повторюється в кінці параграфу в рубриці «Перевір себе». Тобто це питання, яке можна обговорити з початку року і в кінці, ну там, двох років чи трьох, скільки відводиться на вивчення цієї теми. От, тобто, що діти думають відразу, так мовити, інтуїтивно з цього приводу, як ефективніше подати дані. І що діти будуть думати з цього приводу, коли вони вже пройдуть цю тему. Ось. А, так от, дивіться, давайте тут детальніше зупинимося на цьому параграфі, розглянемо, от як побудована технологія, як ми працюємо з діаграмою. Завдання один. А, значить, необхідно дізнатися, чи є залежність між температурою повітря і захворюваністю. І є два способи подання цих даних. Перший спосіб – це в вигляді таблички, зліва ви бачите, а другий спосіб – це у вигляді точкової діаграми. Ну, ми розуміємо, що тут найкраще підійде точкова діаграма. Ну, от нагадую, що треба з'ясувати, чи є залежність. Чи видно щось з таблиці? Ну, геть нічого не видно. Да? Ну, тобто, ну, якісь числа в одному стовпці, якісь числа в іншому стовпці. Є залежність, немає залежності, абсолютно не зрозуміло. На діаграмі все стає абсолютно очевидно. Ми бачимо, що чим нижча температура повітря, тим е, вища захворюваність. Так? Навпаки. Точки розміщені не хаотично по всій площині, а вони от саме в такому спадному тренді знаходяться. А дитина, по-перше, в цьому завданні відразу відчуває, бачить користь від діаграм. Так, от для чого можуть бути потрібні діаграми. Вони унаочнюють дані, це їхнє головне призначення. І дозволяють зробити якісь аналітичні навіть висновки. Ми просимо дитину зробити цей висновок самостійно. Так, от нас деякі люди критикують, що от ваш підручник, він просить, ви вимагаєте від дитини якоїсь самостійної роботи, коли ще не пояснили матеріал. Так, ми спонукаємо дитину до самостійного мислення.
От подивіться, але завжди оці от мисленнєві кроки, дії від дитини, які ми хочемо, вони дуже прості. Подивіться на це завдання. Чи можна зробити, от навіть людина нічого не знає, дитина, людина про діаграми там. Чи може вона за виглядом цієї діаграми, точок цих розташувань, зробити висновок, чи є залежність між температурою і кількістю захворювань, і яка саме це залежність? Ну, може, очевидно. Очевидно, це, це інтуїтивно зрозуміло, що точечки ось так розташовані. Дитина має це сформулювати, що залежність є. Яка саме залежність, да? Чим вища температура, тим менше захворювань. І пояснити, чому він так думає, або вона. Да? Що от точки вони розташовані не хаотично. Це інтуїтивно зрозумілі речі, але вони вимагають від дитини певного мисленнєвого процесу і формулювання своїх думок. Не просто він інтуїтивно розуміє, ну да, тут залежність видно, але от як пояснити. Ну, тобто от завдання і стає, от щоб дитина сформулювала це одне речення, зробила висновок. А більше ще питань по діаграмах можна на прикладі графіку задати. Та? Тобто завдання номер два, подивіться, це графік населення Києва в тисяча дев'ятсот десятих — дві тисячі двадцятих роках. І от там воно в основному збільшилося, інколи і спадала кількість населення. І просимо зробити висновки, там, у які десятиліття населення збільшувалося, які зменшувалося. Якого року протягом даного періоду було найменшим населення, а якого року було найбільшим. Так? Тобто це вже ми вчимося інтерпретувати діаграму. От, адже два найголовніших уміння, що стосуються діаграм, це перше – інтерпретація, і друге – це вибір типу діаграми. Ось ці два моменти. Да? Тобто побудова діаграми, як саме в табличному процесорі, чи там в Google таблицях, які кнопочки натискати, які пункти меню, щоб побудувати діаграми, це теж треба знати, але не це найголовніше. Розумієте? Головне, щоб дитина вміла інтерпретувати, розуміла, що воно таке побудовано, розуміла оці візуальні, візуалізацію даних. І, по-друге, знала, в яких випадках, для яких даних, який тип діаграми е, буде доречний. Ось. От завдання номер три якраз на доречність типу діаграми, воно підводить до розуміння цього. Порівняй дві діаграми, що відображають ті самі дані. Розподіл води на землі.
Який тип діаграми доцільніше обрати в даному випадку? Ну, очевидно, секторну, бо вона краще показує частки. Да? Тобто, по стовпчиковій діаграмі, ну так, видно, що Світовий океан він займає майже все. Але скільки саме там все інше займає, ну, якось воно не відчувається. Чи то одну двадцяту частину, чи то одну п'ятдесяту, ну, якось ґрунтові прісні води не видно. От, по секторній діаграмі все стає значно краще. А, ну і поглиблене завдання якраз з цієї теми, вибір типу діаграми, це завдання номер чотири. От дивіться, у нас є п'ять задач і п'ять типів діаграми. А, перша задача – відобразити частку хлопців-дівчат у школі, зміну температури протягом місяця, кількість учнів-учениць в класах, да? То частка, то це кількість. Співвідношення опадів і врожайності, це схоже на температури повітря і захворюваності. Результати опитування. Який тип для, для якої задачі, який тип діаграми найкраще підійде? Для того, щоб це зробити, спочатку це друге завдання чотири два. Завдання чотири один це серед перелічених величин, бачите, там сім величин, вказати, на яких діаграмах які можуть відображатися. Так? Ну, це в комплексі ці два завдання, тобто, що відображається, от, да, там, скажімо, рівень врожайності в вигляді чого? В вигляді точки, а стать учнів де відображається? В вигляді е, сектор відповідає статі, да, це хлопчики, дівчата, там, скажімо. Ось, і е, знов-таки дитина із таких от інтуїтивних відчуттів, міркувань загальних е, доходить висновку, от їй здається, що де краще. Вони можуть подискутувати, діти мають обґрунтувати, який тип діаграми краще підходить. Але далі, от цікаво, номер три, бачите, зліва задача в чотири три. Ознайомтесь із алгоритмом вибору типу діаграми з рубрики запитання-відповіді. Застосуйте цей алгоритм до кожного з наведених типів даних. Чи збіглися результати з тими, які ви отримали в пункті два? Якщо ні, визначте, де були помилки. Тобто, дивіться, у нас в рубриці запитання-відповіді от є такий пункт, як правильно обрати тип, тип діаграми. Це в інших підручниках не пишуть, до речі. А це дуже важливий момент. От спосіб вибір типу діаграми, цей алгоритм можна формалізувати. Це не, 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 не тільки інтуїтивно можна вибирати, можна абсолютно формально. Треба відповісти на два питання. Перше питання. Ну, завжди діаграма, вона стосується двох величин. Так, відображає. Ну, як мінімум двох. Ми тільки плоскі діаграми розглядаємо, прості, двох величин стосується. Перше питання. Чи обидві зображувані величини числові?
Якщо так, то е, діаграма це або графік, або точкова діаграма. Якщо ні, то це або секторна, або гістограма. Ну, наприклад, якщо там графік температури, це обидві числові величини, тому що одна це число там е, час доби або дата, це число фактично, а друга величина це, значить, температура, числові величини. А якщо там частка хлопців-дівчат у школі, то е, одна величина це, власне, оця частка, а друга це хлопці чи дівчата. Тобто одна величина числова, друга ні. От. Ну і друге питання, якщо обидві числові, то вони неперервні чи вони дискретні, ми це слово не вводимо, звичайно. От. Неперервні це графік, дискретні це кількість там опадів, врожайності, температури, захворюваності, є просто е, окремі статистичні дані. Тоді це точкова діаграма. Е, якщо е, одна величина числова, друга ні, то це залежить від того, значить, чи важлива частка в загальній сумі, чи не важлива. Від цього залежить, чи буде графік, чи буде гістограма. Якщо частка важлива, це буде не графік, а секторна. Частка важлива, це буде секторна, а якщо не важлива, то це буде відповідно гістограма. І от дитина тепер має застосувати цей алгоритм до всіх ось таких даних і завдання номер чотири і звірити з тими відповідями, які вона отримала інтуїтивно. От, ну, п'ять завдань на таке на формулювання власних думок. Поміркуйте, де в реальному житті вам трапляються дані, подані в вигляді діаграм. Ну і завдання шість схематично, як завжди у нас в вигляді графіків, показано послідовність кроків зі створення діаграми. Ну і завдання сім це теж на технічне таке на елементи діаграми. Завдання, тут трохи ще друківочка, номер вісім, воно вже насправді. Е, значить, взяти з сайту погоди графік температури і побудувати відповідну діаграму. Та? Тобто ну, технічно застосувати всі ці навички. Ну і в рубриці запитання-відповіді у нас і на добір типу діаграми, да, от знов таки от про температуру повітря, обґрунтувати, що це буде графік. І е, на е, власне побудову діаграми, як це зробити, закріплюємо. От в е, дванадцятому параграфі е, це формульне моделювання вже. От дивіться, тобто починаємо з простенької такої задачки. Є у нас е, сорок вісім повітряних кульок, з них дві третини блакитні, а решта жовті. Скільки яких? Да? Тобто просто треба сорок вісім помножити на дві третини. Ну, дроби вони вже проходили в математиці ще в п'ятому класі. От, е, в цю формулу ми прямо даємо сорок вісім, сорок вісім помножити на дві третини, ось вона. А от, е, значить, е, скільки жовтих, ну хай дитина обчислить самостійно. Або сорок вісім помножити на одну третину, або сорок вісім мінус результат, отриманий в першій формі. От потім знов-таки ми рухаємося від конкретної задачі з конкретними кількостями до загальної формули. Припустимо, користувач вводить е, у нас загальну кількість клітинок. Так? Це от, далі ми запитуємо, а якщо буде вісімдесят один, якщо тридцять три, якщо п'ятдесят один, якщо сімдесят сім, да, то скільки буде синіх, дві третини, скільки жовтих, одна третина. Тобто показуємо, як універсалізувати формулу. Ось, ну і унаочнюємо, просимо об'єднати дві клітинки, зафарбувати синім. Це буде дві третини частка синіх клітинок і одна третина частка жовтих клітинок. Дуже цікаві далі йдуть задачі на обчислення периметрів і обчислення площ. Ну от, щодо периметру, в принципі, зрозуміло, підсумувати числа, там, хоча це задача з неповною інформацією, там треба здогадатися, от дві сторони їхні в завданні два не вказані їхні довжини, але з того, що загальна там вертикальна, значить, сторона дорівнює шести, то зрозуміло, скільки вони теж дорівнюють. Тобто периметр можна обчислити. А от з площею ще цікавіше, да? От як обчислити площу от якоїсь такої ламаної фігури, ступінчастої. От. Ну от електронна таблиця, вона дає дуже зручний спосіб. Можна одиничками заповнити всю фігуру, а потім порахувати суму однієї формули. Так? Ну ось, ну от, е, тут теж напрацьовуються такі навички, як копіювання значень в клітинках, щоб одиничками заповнити. Е, сума – це єдина функція, ми ще не вводимо поняття функції в шостому класі, це буде в сьомому класі, але все-таки суму даємо. Ну це найпростіше, це дуже просто, інтуїтивно зрозуміло. Потім завдання номер три, воно взагалі дуже цікаве, дивіться, от плиточник укладає сині-жовті плитки, чергує ряди. Причому плитки різного розміру. Ну от, скажімо, там е, жовта буде три на чотири, два на чотири дециметри, а синя два на три дециметри. От, ну і ясно, що от, якщо він буде так укладати, то зрештою зійдуться краї плиток, і от коли вони сходяться, по рів-, по рівному не можна підрізати плитку, тоді плиточник має вертикальний ряд зелених плиток укладати. Ну і от питання постає, яка буде мінімальна ширина жовто-синьої смуги.
Через скільки зійдуться краї жовтих і синіх плиток, якщо в однієї довжина чотири, а в іншої три. Ну, це задача на пошук найменшого спільного кратного. Це візуалізація поняття ен ес ка, найменшого спільного кратного, яке вони якраз щойно в математиці, згідно з програмою математики для шостого класу проходили. Да? Тобто, що ж, то, тобто дитина починає відчувати, ну, не абстрактно якісь там загадкові літери, Н, С, К, там, що воно таке, чи, ну, формально можна пояснити, але воно не відчувається. А тут на цій задачі в електронній таблиці, коли він сам позафарбовує ці клітиночки, пооб'єднує і починає їх копіювати, він побачить, як вираховується ен ес ка, розумієте? Тобто через дванадцять клітинок зійдуться в праві краї жовтих синіх плиток, тому що це не менше спільнократне число числа три, числа чотири. І от завдання три ми просто кажемо для конкретно цієї задачі вирахуй ширини, ширину смуги дванадцять. А завдання номер чотири для інших розмірів, перший пункт. І подивіться, другий пункт. Зауваж, що укладаючи плитки, можна шукати взагалі от це ен ес ка інших чисел. Знайди ен ес ка інших чисел графічним способом. От що симпатично, графічним способом знайди ен ес ка. Да? Тобто не формально там перемножити числа, потім поділити там, або розкласти їх на множники, взяти кожного множника там по найменшу, найбільшу кількість разів, яку він трапляється. Ну, ну, це формально алгоритм він не відчувається. Від нього мало користі. А от коли ми шукаємо, скажімо, від чотири і шість ен ес ка, да, або від шість і дев'ять, ми бачимо, що уклавши три плиточки довжиною чотири і уклавши дві плиточки довжиною шість, зійдуться їхні краї. Оце і буде ен ес ка дванадцять. Це шість помножити на два і чотири помножити на три. Ось воно ен ес ка. Ну, от, і, власне кажучи, не тільки в шостому класі, в п'ятому класі є у нас такі відсилки до математики. Однією із задач нашого курсу інформатики ми ставимо підкріплення, візуалізацію, я б навіть сказав, концепції математичної освіти. Тобто ми йдемо з математикою в зв'язці, розглядаємо взагалі комплексну таку математику інформатичного світу, без всяких там таких складнощів, без супер якихось наворочених прикладів з математики. Візуалізація важливіша за складність. Ось. І саме інформатика виконує роль візуалізації математичних понять. Але не тільки, безумовно. Так? Тобто це одна із задач інформатики. От, ну, власне кажучи, вже там детально не буду розглядати всі задачі, всі параграфи. От, думаю, що загальну концепція, наш підхід зрозумілий. От, тож запрошую користуватися нашою програмою, нашим підручником. Я думаю, це буде і вам сподобається, і дітям буде корисно. Дякую за увагу.